Активно працюєте з бюджетом двадцять двадцять шість, і ви якраз е, вносите ваші реальні пропозиції і правки щодо шістдесяти чотирьох відсотків П Д Ф О і збереження реверсної дотації. Яка зараз позиція комітету, які настрої серед ваших колег і що буде винесено в парламент?
Отже, сьогодні, вечір понеділка, я з вами включаюся з кулуарів Верховної Ради України. Щойно завершилася відповідна нарада з Міністерством фінансів, де було керівництво Міністерства фінансів, представники фракції, представники бюджетного комітету, про те, що ми знову і знову говоримо про зарахування П Д Ф О. Також був особисто присутній і міністр оборони, його заступники, для того, щоби це П Д Ф О, особливо П Д Ф О від військових, бо їхня заробітня плата є найбільшою і П Д Ф О від неї найбільше, зрозуміло, було чітко розподілено і в наступному бюджетному році. Власне, міністр відстоював позицію Р Н Б О, позицію Генштабу про те, що заробітня плата військових і відповідні податки від неї має знову зараховуватися так, як в наступному двадцять шостому році, так як зараховується в цьому двадцять п'ятому році.